Вітаю! У цьому відео ми покажемо, як зробити та налаштувати квіз, в якому необхідно обрати правильну відповідь зі списку. Цей варіант завдання є різновидом заповнити пропуски, і він виглядати може, як показано зараз на екрані, тобто є якесь зображення і необхідно обрати правильну відповідь. А є варіант, коли тут замість зображення буде текст або якесь математичне, наприклад, для розв'язання задача. Тобто це може бути що, і ви можете налаштувати, що буде саме в відповідях. Тож перейдемо в режим безпосередньо створення квіза і можемо зробити нове завдання. Тобто ми обираємо це варіант завдання список. Тут ми можемо додати, що саме необхідно зробити учням. А тут можна додати твердження, тобто це може бути як питання, так і якесь твердження. А, наприклад, додамо декілька запитань. Та е, тут вписуєте ви відповідь. А тут може бути декілька варіантів, тобто ви можете додавати відповіді і позначати, яка з них правильна та яка з них неправильна. А, додамо ще одне питання для прикладу. А, зауважу, що порядок не важливий, тобто ви можете додавати спочатку правильну відповідь, а варіанти будуть все одно перемішані при надання для учня. Наприклад, ось так. І можемо відразу побачити, як виглядає це завдання в режимі перегляду, тобто необхідно обрати якусь відповідь. А зауважу, що також є налаштування об'єднати всі відповіді, відповіді та показувати консолідовано. А що мається на увазі? А, мабуть, зручніше буде на цьому прикладі показати. Тобто, бачите, зараз в кожного питання чи для кожного зображення пропонується лише дві відповіді. Якщо ми оберемо об'єднання, то ми відразу бачимо ось тут усі можливі варіанти. Та а, тут е, в списку вони також усі поєднуються, незалежно від того, з якого, до якого зображення а, вони відносяться. І коли ми обираємо якийсь, якийсь варіант, він відразу зникає як тут з запропонованих, з можливих для використання, так і з цього списку.
Наприклад, тут вже корови немає. Не маємо. А також, повернувшись до саме налаштувань, ви маєте можливість обирати обов'язкові чи не обов'язкові питання, позначати їх обов'язковими. Якщо ви увімкнули в налаштуваннях бали чи оцінювання, поставили ось тут так, ви можете додавати бали саме за варіанти відповіді. Наразі в нас за кожну правильну відповідь, чи те, що ми позначили правильною відповіддю, надається один бал. Це для першого питання, і друге, яке ми створили, створили, ми ще не визначили, тож давайте змінимо і також будемо давати один бал за кожне завдання. І після цього ми можемо перейти до налаштування, подивитися, що автоматично це завдання буде прийматися, коли набрано нуль балів. Ми можемо поставити не нуль, а, наприклад, досягнуто п'ять балів, або ж, наприклад, дев'яносто відсотків відповідей. Також ви можете вказувати, що показувати після проходження квіза, чи було чи не було, не було зараховано питання, або ж обрати повну інформацію, чи вірний, невірний. Більш деталізовано, що позначає кожна з опцій, ви можете прочитати у підказці. А також зауважу, що ви можете змінити кількість проходжень, а перемішування відповідей та питань. Давайте відмінимо перемішування питань та зберігаємо. І після цього ми можемо додати цей квіз в урок. Для цього перейдемо вже в курс, в програму курсу, де відображається перелік уроків. І в нас є урок «Заповнити пропуски», тож ми додамо цей квіз до цього уроку. Тут вже є деяка інформація в уроці і вже є один з квізів, то ми обираємо і додамо той, з яким ми зараз працювали та додавали питання. Це список. І відразу, звичайно ж, можемо подивитися на сам урок та як він виглядає. А тут є відеоматеріали в уроці. Це перший квіз «Заповнити пропуски». І в нас є другий квіз. Ви вже бачите, що квіз не зараховано, бо з цього користувача цей квіз вже проходив, проходили. Тож пройдемо його ще раз. І бачимо те, що саме ми з вами налаштували. Тобто можна обрати правильну відповідь, можна перейти далі, якщо це потрібно, та обрати вже а, тут відповіді. У цьому квізі ми не консолідували а, варіанти, тож вони відображаються кожна для а, кожного питання окремо.
We could start on
А у попередніх прикладах також ми показували, як зробити, де мож, учень може обрати лише один варіант зі списку, тобто декілька може бути правильних, але учень може обрати лише один. Якщо ж ви хочете зробити завдання, в якому учень може обрати декілька правильних відповідей, наприклад,
But going forward,
скільки завгодно, трошки заважає цей екран. А, тобто для цього ви можете використовувати такий тип питання, як мульті-список. А в ньому той же самий принцип створення, тобто ви додаєте, розказуєте, що потрібно зробити, додаєте сюди питання, на яке учню необхідно дати відповідь, та додаєте варіанти. Так само ви можете позначити щось правильне, щось неправильне. А так само ви можете зазначити, скільки давати балів, наприклад, за все питання, або ж ви можете давати окремо за кожну обрану відповідь.
Once we accept and if they go to different types, so they first grade different.